Я не дам здати свою землю. Я із козаків, хто засновував це село. Я із роду Семенахів, із роду характерників. Звуть мене Віталій, фамілія Куколь Миколайович, батька мого звали. У 2004 році я був на Майдані. У 2014 році прийшлося це поновляти. Що ми? Януковича загнали за горизонт, але його тварьо осталося тут, в Україні. І оце вони зараз наробили того, що є. Москалі поняли, що їхня оцей Новоросія накривається медним тазиком. І через Ізварино зайшли російські війська. У нас при воєнкоматі були створені партизанські загони, щоб не допустити захвату цих наших адмінбудівель і тому подобне. Те, що повинні були робити мусорва, робив я. У нас було тут семеро таких, сім хлопців, партизанів. А вже коли у 22-му році сюди полізли кантеміровці, всі перелякані тут були. А ми взяли зброю і воювали. А куди мені діватися було, а? У мене сім'я, у мене діти, за мною ціла громада. То, що всі остальні боягузи, не означає, що і я должен бути боягузом. Це дуже не сподобалося місцевій владі, бо вони ж тут з рогатки позбивали всі самольоти, вони ж повбивали всіх кантеміровців. 93-я бригада потім уже зайшла для того, щоб трупи убрати, зброю. Зрозуміли? Отак було. Тепер таких, як я, зачищають. За цю зброю саморобну мене щас судять. Уявляєте? Держава мені зброї не дала. Я її сам зробив, бо я вмію, в мене руки є і голова. І от за це мене зараз намагаються знищити. Їхню увагу привернуло, знаєте що? Десь місяців 4, як до мене приїжджали історики, і я ж їм розказав, що я робив, як робив, ну, все це діло. Продемонстрував їм зброю ту, яка була негодною на момент, коли я вже їм показував, бо я її дезактував. Коли приїхали поліцейські, усе, що я їм казав, мені ж дозволили цю зброю тримати дома СБУшники. Як їх можна назвати правоохоронними органами, якщо вони ночі, як в сталінські времена, приїхали, дві собаки поискових, одна оставалася у машині, а одна тут працювала. Чоловік 20 сюди військових, оцих вибухотехніків, там тут таке було, що страшне. Естественно, нічого вони підкинути мені не змогли, а те, що знайшли, <laughs> те, що навіть зброєю не можна назвати. Ну, що зміг, те зробив, Ну откуда? Мені ж держава не дала зброї. Це судилище. Там назначили винуватий і все. Я буду подавати апеляцію. Якщо українські суди таки визнають мене винним, я буду подавати на європейські.